Чернігівські лісничі пам'ятають часи, коли наш березовий сік відправляли і за полярне коло, і в кримські санаторії. Ресурси лісових господарств Чернігівщини дозволяють безболісно заготовити в двадцять-тридцять разів більше соку, ніж збирають зараз. Воістину незбагненні міркування споживачів. З одного боку, тільки й чутно від покупців, що, мовляв, на прилавках магазинів засилля хімії і не вистачає натуральних продуктів. А з іншого боку, не користується попитом єдиний сік, що виготовляється у наших умовах не з концентратів.
В радянські часи от, дійсно заготовляли ми в два, два з половиною рази більше об'єми соку, <clears throat> тому що тоді було набагато більше споживачів. Це працювало і майже в кожному районі переробні підприємства, заводи, продовольчі заводи продтоварів. От. У нас в районі працював Дочинський плодоконсервний цех, <clears throat> закуповувала заготконтора березовий сік. От, то на сьогоднішній день ми заготовляємо, на сьогоднішній день щорічно десь ми заготовляємо в об'ємі близько п'ятсот тонн березового соку в середньому, в який рік більше, в який рік менше. От, і цей об'єм дійсно е, регулює нам споживач. От. Єдина фірма, яка сьогодні по області закуповує сок, це фірма Дрінкс, бувший Ніжинський молокозавод. Попит на сік, березовий сік зменшився, і це, ну, несправедливо до його таке ставлення, відношення, адже він має надзвичайно цілющі властивості. І про його дуже хорошо написала і розповідається Наталя Земна. От навіть березовим соком в свій час лікували сухоти, туберкульоз. Ми вже не говоримо за те, за ці його цілющі властивості по <clears throat> очистці організму і відновленню імунної системи, по промивці камнів із міхура і жовчного. Це все-таки питання реклами от, цього цілющого напою. І ну, от якщо взяти дійсно, коли зараз ми набагато більше споживаємо мінеральної води, то по вартості, ну, березовий сік десь він, ну, хай у півтора-два рази ціна його вища, і це в основному за рахунок упаковки. Але от ці цілющі властивості його набагато більші.
Свого часу замовляли березовий сік усі заводи продовольчих товарів області, а зараз на всю Чернігівщину пакує сік лише одне підприємство в Ніжині. Воно і є єдиним замовником на всі лісгоспи. Замовлення на дві тисячі тонн, а це в масштабах області краплина. Купують свіжий сік по п'ятдесят копійок за літр, фасований продають приблизно по шість гривень. Втім, лісничі вважають таку встановлену ціну на сировину більш-менш вигідною для себе. Найближче розташований Борзнянський лісгосп.
Тож ми його й відвідали, а точніше Берестовецьке лісництво, де йде заготівля. За плечима нашого співрозмовника Миколи Яремка сімнадцять років стажу і двадцять два виділи посадженого лісу. На цій ділянці близько тисячі дерев, з яких збирають сік і біля яких чергують майстри лісу. Одна бригада збирає за добу від п'яти до восьми тонн. За теплої погоди ця діжка наповнювалась би за півтори години, а зараз треба півдня. Але, з іншого боку, такий повільний сокорух подовжує сезон.
Буває, що весна рання, от тоді десь десять, одинадцять, буває дванадцять днів. А пізня весна, от як у цьому році холод, сік довше біжить, берези не розпускаються. От. Як буває сімнадцять, вісімнадцять, добре, до двадцяти днів йде сік. От, і, ну, тоді вже й більше так, соку ми здаємо. У сутки оце з одного берези набирає десь тридцять-сорок літрів соку. Якщо береза така, вона, ну, вже стигла.
Отже, ці холодні дні для героїв нашого сюжету гаряча пора. Мало того, що сімсот вісімдесят гектарів треба постійно обходити дванадцятьом працівникам. На три машини, що є у лісництві, жодного штатного водія. За кожним автомобілем просто закріплений працівник, що має права. А до цих щоденних справ додається ще й сезонна сокозаготівля, а головне посадка лісу. Але це вже інша тема і привід для іншого сюжету у наступних випусках.